Грибок, пліснява та сморід у квартирах вже понад 20 років надокучають мешканцям. Це підвал на вулиці Київській, 10 затоплює щомісяця. Люди не раз просили поміняти тут труби, а результату жодного. Тому тернополяни звернулися до народного контролю. Пані Вікторія розповідає, підвалами у їх будинку люди майже не користуються.
От таке саме, що зараз в підвалі, у мене в хаті таке робиться. У мене потім сморід 2 тижні, у мене все, у мене паркет здувається, у мене меблі псуються. Бабця старенька зі мною гівно черпає посеред ночі. Мало в кого вже лишились підвали, тому що там навіть немає нереально зайти. Там вже кладки кладуть, щоб люди могли якось прийти до своїх підвалів. Підвал забивається, вода аж на сходах, сморід жахливий. Ось грибок, сирість.
В туалеті, в ванні дуже неприємний запах. Ну, насправді там, причому відкриваєш кран і ти чуєш, що цей запах весь день на тебе.
Ми весь час у валянках, слухайте, неможливо, в тапочках, як зима, так літо, бо ж холодно, сирість, комарі літають в хаті.
Дуже холодно, дуже сиро. Я кожен місяць виношу білизну, сушу.
Вікно відкрите не годно. Вон на другому поверсі вони, їм холодно, що вже мені казати, що я на першому.
Кожен місяць. Навіть два рази в місяць затоплює.
О, то без кінця.
Я коли, я знаю.
Тільки ви трошки підтряхне вже знову.
Тільки підсохне, знову топлять. А що таке, не знаємо, яка причина.
Комунальники визнаються, тут треба зробити капітальний ремонт. У ЖЕКу кажуть, поки приберуть та підлатають все. В мерії журналістів народного контролю запевнили, незабаром візьмуться до заміни труб.
П'ятницю все буде прибрано. Це будинку 37 років. І абсолютно всі труби каналізаційні, водостічні, гарячого постачання потребують капітального ремонту. Протягом стількох років ми їх ремонтуємо тільки поточним, шляхом поточного ремонту.
Замовлена документація проєктно-кошторисна на виконання робіт, і десь в поточному році планується виконати роботи капітального характеру по ремонту внутрібудинкових мереж на Київській 10.
Ми перевіримо, чи не буде затоплювати підвал будинку, що по вулиці Київській, 10. Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.